У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате і славне минуле.
Наші рятувальники в найтяжчих умовах ведення бойових дій, ризикуючи життям і здоров'ям, сумлінно виконують свої обов'язки. Щиро дякую всьому особовому складу Служби цивільного захисту та працівникам за мужність, витримку, рішучість та фахові дії у надзвичайних ситуаціях. Нехай ці свята додадуть вам сили, наснаги для плідної праці заради безпеки наших громадян. Зичу вам та вашим рідним міцного здоров'я, щастя, миру, благополуччя та успіхів во ім'я єдиної, соборної, незалежної України. Слава Україні!
Загону спеціального призначення.
Это хорошо. Ти першим грамоту?
Начальник головного управління полковник Шевчук.
Ще чуть-чуть, полковник.
Відзначаємо напередодні Дня Незалежності, двадцять третього серпня. У такі дні наповнені відколи здійснилась споконвічна мрія українців бути господарями на своїй прекрасній і чарівній землі. Майже тисячі та звичаї, не знаючи при цьому поневірянь та утисків. Та попри все ми боролися за свою свободу. Безумовно, двадцять п'ять років не
З териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчула маленькими п'ятами Україна моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День незалежності.